Житлова субсидія призначається з місяця звернення до кінця опалювального сезону і розраховується з урахуванням тривалості опалювального сезону 16 жовтня по 15 квітня, включно. Саме тому розмір житлової субсидії за квітень, який виплачений у травні, змінився. Житлову субсидію на оплату централізованого, автономного та індивідуального опалення, постачання теплової енергії, постачання та розподілу природного газу, електричної енергії для опалення за квітень розраховано із застосуванням соціальних нормативів за 15 днів з 1 по 15 квітня включно. Житлові субсидії на неопалювальний сезон, який триває з 1 травня по 30 вересня, буде продовжено більшості домогосподарств автоматично. Водночас, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, не всі зареєстровані у домогосподарстві особи проживають за місцем реєстрації, ви орендуєте для проживання житлове приміщення. Ви не отримували субсидію в опалювальному сезоні. Необхідно подати до Пенсійного фонду України заяву та декларацію про доходи. Подати документи можна особисто, звернувшись до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України, поштою на адресу органу фонду онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України чи мобільний застосунок Пенсійний фонд. До уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної міської ради відповідних територіальних громад, центрів надання адміністративних послуг через портал Дія. Звертаємо увагу, що в разі подання заяви в травні, червні субсидії буде призначено спочатку неопалювального сезону, в іншому випадку з місяця звернення. Житлові субсидії на неопалювальний період буде призначено на підстави отриманої шляхом обміну інформації від організації надавачів послуг, зокрема про забезпеченість громадян житлово-комунальними послугами, застановленими цінами, тарифами і розміри внески в платежів на управління багатоквартирним будинком та комунальні послуги та відсутності заборгованості під час визначення права на призначення житлової субсидії. Аналізуються доходи громадян, а саме враховуються доходи за третій, четвертий квартал 2023 року та аналізується сплата єдиного внеску на загальнової державне соціальне страхування не менше як за три місяці в цьому періоді. За відсутності необхідної інформації, житлова субсидія на послуги призначатися не буде. Надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг на неопалюваний період буде продовжено автоматично без урахування оплати централізованого автономного та індивідуального опалення. У разі виникнення питань щодо призначення та виплати житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг за консультаціями та роз'ясненнями можна звернутися на гарячі лінії головного управління за номерами телефонів.